В Івано-Франківську збільшиться кількість місць для реабілітації військових. Громада взяла під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь. В підмогу матерям чи дружинам бійців у вирішенні дрібних побутових питань комунальний заклад «Дім воїна» запровадив соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Про головні проблеми тих, хто повертається з війни, та виклики перед їхніми родинами, розкажемо далі. Комунальний заклад «Дім воїна» з'явився в Івано-Франківську торік улітку. Його основна функція – допомагати бійцям, які повертаються з фронту. За декілька місяців роботи тут надали допомогу десяткам військовослужбовців. Найперше їм шукають роботу, а ще надають психологічну підтримку та допомагають соціалізуватися.
В основному, ну, якого характеру? В основному, в більшості випадків це стосується стосунків. Стосунків в соціумі цивільному, стосунків сімейних, стосунків побратимів. Відзначають підвищену тривожність практично постійно, так. Якщо були якісь, можливо, травми чи надмірне психоемоційне навантаження. Концепт нашої війни такий, що є дуже багато міновибухових травм, так, це безпрецедентна кількість артилерійних обстрілів і дуже багато є епізодів, ну, ми, ми їх називаємо контузіями, так, правильно їх називати посткомоційними синдромами, так. І, відповідно, є дуже багато порушень когнітивних функцій, так, функцій з запам'ятовуванням, функціям зосередження уваги. Ну, це таке, з цим треба працювати.
Цьогоріч військові, які потребують психологічної чи фізичної реабілітації, можуть отримати ще й десять тисяч гривень матеріальної допомоги.
До нас людина звертається з довідкою про безпосередню участь у зоні бойових дій. Це е, може бути довідка датована від будь-якої дати від повномасштабного вторгнення Російської Федерації, е, копію паспорта та копію ідентифікаційного коду. Після цього наш фахівець-психолог е, спілкується з людиною, виносить е, психологічний висновок про те, що людина потребує фізичної ре- е, психологічної реабілітації, перепрошую. І е, наступне з цим е, психологічним висновком людина звертається в ЦНАП і подає, власне, е, пакет документів на отримання тих виплат.
По таку допомогу вже звернулися кілька десятків бійців, один з них – Тарас.
Мені потрібно взяти довідочку на психологічну реабілітацію. У мене троє дітей, пішов на початку війни добровольцем. І коли президент підписав наказ, я звільнився так. Люди, які повертаються у цивільне життя після воєнних дій, зустрічають безліч проблем. Безліч проблем. Ну, будемо казати так, що вони не можуть зразу так адаптуватися в суспільство. І ще якщо є з боку підтримка там сім'ї, це ще ця реабілітація, будемо так сказати, легше проходить. Якщо немає е, такої зовнішньої підтримки, це дуже важко людині. На даний час психологічних кабінетів, щоб люди могли просто прийти поговорити, щоб вони не закривалися у собі. Ви знаєте, людина закривається у собі, зразу, ага, у нас саме перше це є алкоголь, і починається зловживати алкоголем, це дуже важко з цього вийти.
Психологічної допомоги потребує і Ярослав Олійник.
З цього дуже важко вийти. Бо хто там був, то вже дуже важко з того вийти, бо, бо ми трошки бачили різні ситуації, смерть, кров. Це дуже важко з цього вийти. Але стараємося не падати духом.
Задля підтримки родин військових у закладі запровадили соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Його мета – допомогти самотнім матерям, жінкам чи сестрам військовослужбовців у дрібних побутових ремонтах.
Це ніби дрібниця, ну але от для жінки взяти, ну жінка не, ну, рідко яка зможе взяти і поміняти той самий кран, який протікає, чи поміняти ту саму розетку, виключатель. Якщо ж шукати в інтернеті і наймати якісь фірми, які прийдуть і, і зроблять ту, ту чи іншу послугу, відповідно, це коштує грошей. Для чого ж платити, коли її чоловік, чи батько, чи, чи син перебуває на фронті, захищаючи всіх нас, вона може отримати цю послугу безкоштовно.
А це центральний ЦНАП Івано-Франківська. Тут з перших днів нового року ажіотаж. Часто можна побачити як військових, так і їхні родини. Традиційно подають заяви на різні види допомог, а їх чимало. Сержант десятої бригади Зе Се У Василь Оганесян під час відпустки вирішив подати заяви одразу на декілька виплат. Торік, отримавши поранення, військовий звернувся до ЦНАПу за коштами на лікування та на спорядження. Загалом, розповідає захисник, вийшла чимала сума – шістдесят тисяч гривень. Цьогоріч планує ще подати заяву на виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень на амуніцію та на компенсацію житлово-комунальних виплат.
Сказати чесно, ну там, як така от кожна жаба хвалить своє болото, але е, Франківськ, напевно, має перше місце по виплатам. Бо тому що я дружу, ну, типу, з військовослужбовцями з інших міст, вони кажуть, що такого немає. Тобто вони десь там може отримати там п'ять тисяч за якісь там проходження служби або десять там. І то в них немає, їм не оплачують за поранення, як в нас оплачує Івано-Франківськ.
Е, так же само їм не оплачують на амуніцію, тобто я такого ще не чув, тільки Івано-Франківську.
У відділення ЦНАПу звернулися вже майже два десятки військових за виплатами через поранення. На амуніцію подали сто сімдесят заявок, з них шістдесят вісім онлайн, а на реабілітацію – сорок захисників.
Перелік документів незмінний, необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, також мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, довідки форми п'ять і форми шість, які ми вже назвали, тобто це про службу в військовій частині і про безпосередню участь в бойових діях, або довідку щодо захисту територіальної цілісності України і, відповідно, рахунок для призначення цієї допомоги.
В Івано-Франківській громаді з дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовці можуть отримати виплати на спорядження, реабілітацію, на лікування після поранення та інші. Усього дванадцять пунктів, за якими бійці та їхні родини мають право на отримання грошової допомоги.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця. Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це десять тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус У Б Д, і хто не має статус У Б Д. Це при народженні дитинки військового п'ятдесят тисяч гривень допомога, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо. Це в медицині, в освіті безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, програма оздоровлення і багато інших програм, які ми фінансуємо.
З переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна ознайомитися на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців». Окрім того, нещодавно був створений Telegram-канал «Франківськ захисникам», де зібрана інформація про те, які виплати діють для військових та їхніх сімей і як їх отримати. Окрім виплат для військовослужбовців та підтримки їхніх родин, потрібно збільшити і кількість реабілітаційних центрів. Одним з таких першим добровольчим хірургічним шпиталем почала опікуватися франківська громада. А все через те, що фінансова підтримка закордонних меценатів суттєво зменшилася. Тож заклад, де вже пройшли лікування та реабілітацію майже півмільйона захисників з усієї України, через брак коштів міг просто закритись.
У дві тисячі двадцять третьому році, десь починаючи з літа, ми відчули зниження підтримки з-за кордону, і насправді досить для нас було важко кожного місяця продовжувати отримувати фінансування за ту, як ми відчували, необхідну роботу, яку ми робимо, тому що ми, по суті, завжди працювали в умовах хай невеликої, але черги пацієнтів до нас поступлення, тому що багато хто один одному передавали інформацію про те лікування, яке відбувається саме в БРАС, чи про атмосферу, яка відбувається в добровольчому госпіталі. І пацієнт, потік пацієнтів до нас, він, ну, ніколи не був нульовим. І розуміючи про те, що для нас важко отримати фінансування з тих джерел, які, яке в нас було до того, я звернувся до міського голови з тим, що чи міська громада не взяла би над опіку над е, нашим добровольч, добровольчим госпіталем для того, щоб продовжувати робити ту допомогу, яку ми надаємо бійцям.
Структура, яка себе гарно зарекомендувала, яка надала велику кількість допомоги хлопцям пораненим, тому прийняли рішення цей заклад утримати в цей період часу і давати фінансову підтримку на утримання колективу. Тому сьогодні ще один заклад фактично стає в нашій структурі міських організацій, які будуть надавати як фізичну, так і психологічну реабілітацію. Дуже важливо, щоб ця установа далі продовжила працювати, надавала фізичну реабілітацію нашим хлопцям.
Аби скористатися усіма послугами, які пропонують для військовослужбовців у Франківській громаді, необхідно звернутися до комунального закладу «Дім воїна» або ж до ЦНАПу для консультації.